Так як скоро новий рік, я тут вирішила трошки сісти на дієту. І для цього в мене є мої дуже смачні коктейлі Daily Delicious, які, до речі, зараз у акції. Робляться вони дуже просто. Я беру на молоці, роблю, можна на воді або ряженка, кефір, все, що ви полюбляєте. І просто додаю туди коктейль. Є різні смаки. І протягом дня просто можна замінити або повністю на цілий день на одних коктейлях, або один з прийомів їжі зранку або на ніч, хто полюбляє також собі щось з'їсти. Тому дуже хороша можливість зараз придбати їх зі скидкою, тому що хто не полюбляє зекономити, є мірна ложечка. Ну, мій любимий смак, звичайно, це шоколад, але смачний. Я люблю змішувати, тому я беру ще манго і апельсин. І дуже виходить смачний, смачний коктейль. До речі, я сьогодні отримала свою також посилку. І зараз теж покажу, що я замовила. Звичайно, <laughs> коктейль. Ще одну собі взяла велику упаковочку. Ну, Coral Detox – це моя просто програма на постійній основі вже на протязі 2 років, яку я просто проходжу і проходжу і проходжу. І я знаю, що все лишнє, що збирається все-таки в нашому організмі, я вивожу. Ще взяла це лопух, корінь лопуха. Ну і один з елементів це люцерна, один з елементів детоксу, тому що є Coral Detox і є Coral Detox Plus. І тому можна просто додати ще також люцерну, клітковину на ніч. Я просто то також п'ю 4 капсули для не переїдати, <laughs> щоб було менше апетиту. І, звичайно, був на акції Silver Gel. Це колоїдне срібло, але в формі гелю. Його можна також, люба рана. Зараз у нас появилася <laughs> наша киця, і ось подрапини, звичайно, є. І я обробляю просто також Silver гелем, і можна, так як маленькі котенятка є така, ну, не проблема, але часом буває, що такі очки трошки сльозяться, і я також обробляю слизові, і Немає ніякого подразнення, воно не пече нічого, киця все нормально <laughs> сприймає, тому навіть можна і його вживати всередину. В кого є проблеми, наприклад, хелікобактер, це також можна всередину в виді гелю приймати. Тому, звичайно, дуже приємно, коли компанія робить акції такі. Тому, кого щось зацікавить, звертайтеся, допоможу ще з додатковою знижкою придбати дуже хороші продукти для нашого здоров'я, тому що все-таки бути здоровим – це саме-саме головне для людини. Пишіть. Я хочу просто показати, якої консистенції цей коктейль. Просто густий, смачний, смачний, смачний десерт.